Фактори, що впливають на спрацювання машин. Протягом ресурсу машина в умовах землеробства використовується при дії різноманітних ґрунтокліматичних факторів, що впливають на її технічний стан і діють у більшості не ізольовано, а в комплексі. Всі фактори, що впливають на спрацювання машини виробу, умовно поділяють на конструктивні, технологічні, експлуатаційні. Конструктивні фактори – це прорахунки при проєктуванні, порушення при виборі технічних умов на виготовлення або таке інше. Технологічні фактори – недодержання заданих умов при виготовленні, відхилення в точності виготовлення, що призводить до зміни характеру з'єднання елементів конструкції. Експлуатаційні фактори – порушення правил експлуатації, технічного обслуговування під впливом вказаних факторів машина поступово переходить із справного стану до несправного, який характеризується певними параметрами виробу. Таким чином, допустимі граничні параметри технічного стану виробу повинні задаватися при проєктуванні і дослідженні. Спрацювання деталей машин – це наслідок їх зношування, що виявляється у вигляді відокремлення або остаточної деформації матеріалу, види спрацювань та їх характеристики. Перше з них – це зношування поступової зміни розмірів деталей при терті. Розрізняють три основні види – механічне, молекулярно-механічне і корозійно-механічне. Механічне – це зношення матеріалу деталей внаслідок механічної дії при терті. Зношування цього типу поділяють ще на підтипи: абразивне, гідроабразивне, ерозійне, кавітаційне і відстомлення металу. Молекулярно-механічне – це зношування матеріалу деталей внаслідок одночасної дії механічних і молекулярних зусиль при терті. Корозійно-механічне – зношування матеріалу деталей, що характеризується одночасним протіканням пластичної деформації поверхневого шару та його фізико-хімічного реагування з середовищем при терті.
Основні характеристики зношування є такі: швидкість зношування, відношення величини зносу до часу, протягом якого він з'явиться. Розрізняють миттєву в конкретний час і середню швидкість, це за певний період часу. Інтенсивність зношування, відношення величини зносу до обсягу виконання роботи за період. Зносостійкість – це властивість матеріалів виявляти протистояння зношуванню в певних умовах тертя. Оцінюється оберненою величиною швидкості чи інтенсивності зношування. Керувати процесами зношування можна шляхом зміни властивостей матеріалу, характеру дії з'єднуючої пари, зовнішніх механічних дій, складу і властивостей робочого середовища. Причини передчасного спрацювання. На темп і характер спрацювання деталей трактора машин значно впливають забрудження повітря, мастил і палива, абразивний пил, що потрапляє у двигун, виникає найбільше спрацювання циліндрів, особливо у верхній частині поршнів. В меншій мірі він впливає на спрацювання шийок і підшипників колінчастого валу. Забрудження палива впливає на погіршення роботи паливної апаратури, призводить до відкладень у камері горіння, до спрацювання прецизійних пар і розпилювачів форсунок, що негативно впливає на подачу палива та його горіння. Зміна температури двигуна машини призводить до конденсації вологи, яка збагачує мастило продуктами окислення в двигуні. Таким чином, проходять інтенсивні електрохімічні корозійні процеси, особливо на поверхні деталей циліндропоршневої групи. Отже, при експлуатації машин необхідно суворо виконувати правила технічного обслуговування, тобто ТО, очистки та зберігання палива і мастильних матеріалів, ремонту і зберігання техніки, встановлення гранично допустимого спрацювання чи інших показників стану машини, а звідси і срок служби мають велике значення для правової організації технічного обслуговування та ремонту. Вплив окремих факторів на спрацювання. Зношування – це процес руйнування та відділення матеріалу з поверхні деталей або накопичення залишкових деформацій при їх терті. Виявляється в поступовій зміні розмірів і форми взаємодіючих деталей. Зношування деталей відбувається в процесі експлуатації транспортного засобу або СГ машини в результаті впливу на нього ряду факторів: природних умов, вологи, повітряних потоків, температурних впливів, дорожніх умов, різного роду навантажень, вібрацій, абразивних частинок при попаданні в пилу і бруду, умов зберігання, випадкових факторів, приховані дефекти, перевантаження конструкції. У процесі роботи і зберігання робочі деталі, механізми та агрегати знаходяться в постійній взаємодії з експлуатаційними матеріалами, мастилами, пальним, охолоджувальною рідиною та інше. Залежно від властивості цих матеріалів та умов їх застосування змінюється і характер цієї взаємодії, прискорюється або сповільнюється зношення та корозія деталей, змінюється витрата експлуатаційних матеріалів і продуктивність. Застосування експлуатаційні матеріали повинні відповідати конструктивним і технологічним особливостям його технічного стану та умов експлуатації. Великий вплив на надійність і довговічність трактора робить якість мастил, основне призначення яких зменшувати інтенсивність зношування деталей. Це досягається усуненням безпосереднього контакту тертьових поверхонь із заміною тертя між поверхнями деталей тертям в шарі мастила. У залежності від товщини шару мастила, в найбільш вузькому місці зазору існують такі способи відновлення деталей, як зварювання, а саме ручне дугове зварювання, газове зварювання, аргоново дугове зварювання, аргоново-віброве дугове зварювання, наплавлення під флюсом, вібродугове в середовищі захисних газів. Відновлення деталей під ремонтний розмір. Суть способу: найбільш складна і дорога деталь, колінчастий вал, обробляється в ремонтний розмір, а друга вкладиш замінюється новою деталлю або відновлюється під ремонтний розмір. Цим способом відновлюють геометричну форму, необхідну шорсткість, міцнісні параметри зношення поверхонь. Ремонтні розміри поділяються на регламентовані розміри та допуски встановлює виробник. Деталі з регламентованими розмірами випускає промисловість: поршні, поршневі кільця і так далі. Ремонтні підприємства обробляють під ці розміри сполучені деталі, циліндри блоку, шийки колінвала і так далі. Регламентуються це розміри, встановлені з урахуванням припуску на пригону деталі за місцем Переваги цього процесу – це простота технічного процесу і устаткування, висока економічна ефективність, збереження взаємозамінності деталей в межах ремонтних розмірів. Недоліки: збільшення номенклатури запасних частин, ускладнення організації процесів комплектування деталей, складання та зберігання деталей на складі. Відновлення деталей пластичним деформуванням. Пластичне деформування – здатність деталей змінювати форму і розміри на основі перерозподілу металу під дією зовнішніх сил. У холодному стані відновлюють деталі низьковуглецевих сталей і кольорових металів. При цьому структура металу не змінюється, але підвищується твердість і зменшується в'язкість. У гарячому стані, нагріваючи до температури 1 до 1% від температури плавлення, відновлюють деталі з середньої високовуглецевих та легованих сталей. При цьому прикладені зусилля значно зменшуються, але змінюється структура і механічні властивості металу.